Сьогодні Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки має завершити розгляд усіх правок до законопроекту про мобілізацію. І як повідомив депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк, зараз парламентарі опрацювали вже понад вісімдесят відсотків правок. Дуже хотіли ми з ними поспілкуватися, прямо, щоб з гарячого, знаєш, так вийшли і нам розповіли, що і як. Ну вони там гаряче над цим всім працюють, можливо, трішки пізніше.
Та хай добивають вже ці двадцять відсотків, тому що найбільш логічне питання, яке витікає, це вже ж коли тоді парламентарі будуть розглядати законопроект про мобілізацію саме в сесійній залі.
Очікуємо. Та да, скільки вже можна.
Про це розповів в ефірі нашого телеканалу народний депутат України Олексій Гончаренко. Що ж його прогнози? Слухаємо.
Ми на фінішній прямій. Комітету залишилось розглянути біля тисячі правок з чотирьох тисяч двохсот. І думаю, що там, якщо не сьогодні, не завтра, то на початку наступного тижня цей розгляд буде завершено. Далі сесійна зала має бути.
І Міністерство оборони України оприлюднило відповіді на найбільш поширені запитання щодо мобілізації військової служби. Зокрема, про те, що мобілізація пропонується в віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років. З дві тисячі двадцять п'ятого року в вищих навчальних закладах, в вишах запроваджується базова військова підготовка. Від проходження базової військової підготовки в університетах звільняються певні категорії громадян. Замість строкової запроваджується базова військова служба терміном п'ять місяців в мирний час і три місяці в воєнний. І громадяни з вісімнадцяти років можуть обрати час проходження базової військової служби. Громадяни з вісімнадцяти років, незалежно від проходження базової військової підготовки чи служби, отримують відстрочку до досягнення мобілізаційного віку. От цікавий ще момент з приводу ротації, тобто яка кількість місяців е, на службі на фронті, щоб розуміли і ті люди, які зараз перебувають, коли у них буде вже демобілізація, раз. І другий момент, яким чином ще будуть роздавати е, повістки. Говорили про цей електронний кабінет, зараз це відбувається на вулицях, роздають.
Ні. Сказали, що ні, електронного кабінету не буде як такого.
Так, так, я кажу, різні версії були, от на чому зупиняться і що далі буде.
Ну, поки що відбувається начебто доволі красиво, бо такі найбільш резонансні, найбільш болючі питання начебто відсіюються доволі швидко і однозначно. Наприклад, також нині відомо, що парламентський комітет із нацбезпеки відхилив і без обговорення правки до законопроекту про мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних, які отримують певну зарплатню і сплачують податки. Про це в коментарі Ліга.нет розповів нардеп Ігор Копитін. І за його словами, фактичною суттю таких правок став би принцип «війна для бідних», і це неприпустимо. Водночас Копитін зауважив, що в комітеті відбувається і попередній розгляд, бо у сесійній залі автори цих правок зможуть ініціювати їх врахування. Нагадаємо, що члени парламентського комітету із питань економічного розвитку запропонували бронювати чоловіків за щомісячний військовий збір в розмірі двадцять тисяч гривень.
Прикордонники затримали чоловіка, який намагався перетнути кордон з підробленими документами. За чотири з половиною тисячі доларів він купив довідку про те, що є багатодітним татусем і начебто їхав побачити малолітніх сина та донечок двійнят, які народилися в Литві. Але при перевірці з'ясувалося, що за одинадцять місяців до народження молодших дівчаток порушник не виїжджав з України, а його так звана дружина жодного разу не заїжджала на територію нашої держави. І за підробку документів йому загрожує кримінальна відповідальність. Ну, хоч би хоч сам порахував, як то воно буває.
Бачиш, різні креативні способи є. Це новий варіант, все одно не пройшов.
Хоча, хоча, е, може, знаєш, я оце думаю, що можуть же ж бути певні якісь медичні там такі, знаєш, е, варіанти, методи. Ну, цікаво.
Це окрема тема.
Так.
Не будемо підкидати людям до їхньої фантазії ще варіантів. Тим